ПІДПОД.
Я згадала.
Все. Ти все згадала?
Я все згадала.
Ну от з цього і почався підпод.
Я все згадала. <chuckles> Я все згадала.
<laughs>
Згадала все. <chuckles>
Добре, добре, що при цьому очі не повилазили. Оце найголовніше, я вважаю.
<chuckles> Ну, це такий old school, old school, конечно. Або ні, це для поціновувачів. Для поціновувачів. Так от,
Похую.
хочу сказати думку, озвучить свою, що от ви коли-небудь замислювались, що слово епічний і неепічний означають одне і те саме?
Це пізда. Дякую тобі, Таня, за моє зруйноване дитинство.
Чому?
Та хуй його знає, ну просто, блядь. Отак відчулося. Розказуй.
Що?
Чому ти вважаєш, що воно одно і те саме?
Що розказувати? Ну, тому що епічно це коли щось ух, а не епічно це теж ух.
Ні, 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 пічі. Да ну та я.
Не епічні, епічні і не епічні.
Ні, ні.
Розумієш?
Це капець.
Це не капець, це концепція.
Це
Це концепція.
концепт.
Концепція.
Копеція. Копець.
Капецик, я би навіть сказала.
Капецик.
Повний капецик.
Прикинь, у людини ж таке прізвище по-справжньому.
А Бартош Капустка?
Капустка, блін, я дуже любив дивитися.
Класне, да.
І мені завжди хотілося капустки. І я її собі міг дозволити.
Але це класні прізвища, погодься.
Кожного разу, коли дивився, як грає Польща, я брав капустку Квашену. Готував заздалегідь.
Блін.
Заливав її олійкою запашною.
Ти що?
Туди трошки цибульки маринованої по можливості. Або не маринованої. Це все гарненько перемішував, воно у мене тут так стояло. І починався, значить, гра, будь-яка гра з Польщею, вибігав Бартош Капустка, тільки його оголошували, все, мені різко хотілося капустки, я брав капустку і це було просто вогень. Вогень.
Це прям
Ну.
оце, да. Оце да.
Де? Це прямо приємно згадати. Хто там зараз грає в Польщі, треба подивитися.
Угу.
Може там якийсь ковбаска. <laughs> Ну, я сподіваюсь.
<chuckles> І
Тим паче, що ми з поляками
Пивасик. Пивасик і Пивасик-Телесик.
<laughs> Пивасик, Телесик з нашого боку буде грати. Я думаю.
Спочатку пивасик, а потім ти такий стоїш, Телесик після пивасика.
Там, до речі, цікава фігня.
Бо якщо, бо якщо пить багато пивасика,
Що?
будеш телесик. Особливо, якщо будеш пить зі снеками.
Ага. Будеш такий весьма собі телесик. Ну чого забирай, чого б і ні? З іншого боку.
Блін, Пивасик-Телесик — це звучить як бренд. Якщо хоч якась скотина <chuckles> подумає зараз так назвати свій богом забутий паб, прокляну. Або башлянуть за неймінг і можете користуватися. Просто так, не дарую.
Ну, скільки відсотків візьмеш?
Ну, треба спочатку зрозуміти, хто так буде називатися і чи захочу я, щоб він так називався.
Ні, ну, у разі, якщо це хороші люди, патріоти.
А я хочу попити водички. Ти можеш мене зараз зам'ютить, щоб ті, хто нас слухає, ну оті от всі наші улюблені півтора фанати, мені цікаво.
А що ти так, я не поняв, стала соромитися наших підподписників, я не поняв. То ти їла
Ну, тому що їх мало. А <laughs> я вже кажу, мені за них соромно, бо їх мало.
з ними, ходила з ними, що завгодно робить, наливала, там плямкала, сморкалась, і що завгодно робила. І тут зненацька ти така, короче, ой, я хочу попити водички, зам'ють мене.
Так, все.
Давай, жги, бий посуди вообще. Трешу.
Але я не тільки наливаю, я ще й п'ю тепер.
Ой, капець, оце, короче, натуралізм в ефірі підпода. Ви пойняли, який, курва, ексклюзив. Ексклюзив в ефірі підпода.
Ти розумієш, ми
Немає кульба. А?
зробили OnlyFans на Ютубі. І ASMR тільки що.
Да, бля, точно. Продаємо саунд. Бесплатно. Да.
О, Господи.
Все.
Я не можу осягнути, як це можливо, це якийсь оксюморон.
А це така історія, коротше, знаєш, це ж проповіді. Про це ніхто не думає, але тут все пов'язано. Давеча мав задоволення спілкуватися з нашою апостолкою Лерою. От. І ми з нею домовилися, що будемо проводити летсплеї, як домовлялися. От, вона в темі. Так що, коротше, якщо ви там давно слухали наші спешали, то рекомендаціон переслухати. Можливо, щось.
Я тобі більше скажу, я вже забула, що було в наших спешалах.
Ну так, то он доктор.
А ти ж пам'ятаєш, я ж пропустила через себе, віддала інформацію і забула напроч.
Да, я пам'ятаю, звісно. Це ж я, цей боженька, мушу всю ту єресь вашу пам'ятати і бдіть, так сказати. А вам можна. Пиздіть не мішки ворочать, так сказати. І вообще.
Так, це якось я Присцилла Трелані в Гаррі Поттері.
Вона що?
Ага,
А що ти хоч...
пропизділа разочок, да, і на все життя безплатно це, проживання в Гоґвортсі.
Да. І в Гоґвортсі.
Та огень, огень, їбать, я теж так хочу.
Потім другий раз напизділа, але це почув вообще тільки Гаррі. Так і ото.
Та я так в'їбався в дерево, що, конечно, йому все це було все до єдрені фені.
От я люблю цю пісню.
Да, Макс Ромеро шаре. Пісня хороша, і все в ній доречно, я би так сказав. Вічно. Вічно.
Я, до речі, була здивована тим, що псалм прямо чітко починається пісня Boney M з цього псалма. Згадала просто,
Окей.
що побачила. Ніхто нічого не поняв зараз, правильно? Зараз от вообще ніхто нічого не поняв. А ти? А ти поняв?
Я понял, конечно. Ти проасоціювала Вавилон з In the Rivers of Babylon і Boney M.
Ну, власне. Угу.
Ну, господи, це ж елементарно, Ватсон.
Знаєш, що найцікавіше, що я зараз не можу її воспроизвести цю
Кого? In the Rivers of Babylon.
цитату. Babylon, where, що, where we sat. А що ми там робили?
Спокійся. Яка різниця, що ви там робили? Нас там вже нема.
Де нас нема.
Це надто, надто давня історія.
Там не падає зима.
І зима там не падає, до речі. Дуже, дуже точно підмічено, Славко.
Славко взагалі вкладав цей сенс, мені цікаво.
Славко, він що вкладав? Я від того, що не вкладав.
<laughs> Вкладав і вносив, і привносив.
Та чи ні.
Слухай, а ми ж нікому нічого вообще не сказали. Ні здрасте, ні давно не бачились, how have you been?
А ми взагалі не вітаємось ніколи.
Dearest, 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 dearest sweethearts.
Ми тільки прощаємось.
Ну давай, треба ж хоча б номер підпода сказати. Ти рахував взагалі? Ти готувався?
Я пам'ятаю завжди.
Я просто пам'ятаю, як ми згадували, який був останній, як я проїбав, який був підпод останній, тому я пам'ятаю, що я проїбав і я запам'ятав його. Тому цей підпод наступний.
Я оцього не пам'ятаю, до речі. А.
Ну, згадай, щоб ми там...
Це... А, я думала, що ми назвемо цей проєкт наступний.
Я...
Нас підпод.
Ні, ми ж не закінчили сезон, здрасті.
Другий?
Ну так. У нас ще 3 сезони триває, вони відомо.
Господи, як ми давно не писали підподи.
Та що?
Ви хоч скучили за нами?
Ні.
Паство.
Всім похуй.
Я теж так думаю.
<laughs>
Ніхто, жоден не написав, а де новий випуск? А що сталося? А коли був? А як тримать зозуленьку?
А їм теж так похуй просто, як і нам, понімаєш? От за що люблю нашу пасту, що вони такі самі похуїсти, як і ми самі. Це дуже...
І виходить, що це як, знаєш, класний кент, з яким ти кент, просто піздець який кент. Потім ти з ним не бачишся, потім ти з ним зустрічаєшся, і ви знову разом кенти.
Та чи як?
Ніби ви не розставались взагалі.
Абсолютно.
От у вас вайб, і все. Круто, це класно. Якщо так, то ладно. Але тільки якщо так. А якщо не так,
<laughs> То не так.
ну, не знаю. Тоді я нічого не можу гарантувати взагалі. Взагалі нічого не можу гарантувати.
Та що, ну, та що, треба проклясть тих, у кого не так, проклясть просто проносом дрістучим і все. Це все дуже просто.
Я хотіла сказати профілактично, але це вже якось не дуже профілактично.
Ні, це справедливо. Я за справедливість, насправді.
Да. Такий шлях.
Ну, що ж, все підпод суворий, але дуже справедливий. Хоча, я більше ніж переконаний, що серед наших підписників немає ніяких таких крис, ти розумієш? Ну, тут наші люди, ну хіба тут можуть бути криси?
Пардон. <laughs> Миші.
Не миші, миші, пардон, криси.
Ой, видавили такі.
Ну, ти мені не сказав, який номер.
Сміх.
<laughs> Я вже забула, як ми там їх дручі підпод. Ви там дрочі підпод.
Ні, це у нас друсій підпод.
Друсі?
Друсь.
Друсі. Друсі підпод. Друсі підпод.
Може, я теж натупився. Знову.
Нічого не можу тобі сказати про це, бо я от просто у мене, знаєш, цей, господі, ну як оце називається? Мені хочеться сказати тера інкогніта, але це не то. Табула раса. О!
Що, їбать, яке?
Я кажу, що коли заходить мова про номер підпода, у мене в голові табула раса. У мене нема оцих засічок.
Ага.
Я не візуалізую, розумієш?
Короче, ладно, я згоден, все, давай не будемо мучать сраку, називаємо це, і ми цей підпод 2-2 підпод. Закриваємо сезон і наступний підпод буде у нас третій сезон. Як тобі така ідея?
Скільки у нас було епізодів в другому?
А хуй його знає.
Слухай, я недавно дивилась аніме, там в першому сезоні 24 епізоди, в другому 5, а потім знову по 24. Бачиш? Все можливо. Ніхто не може нам заборонити зробити стільки епізодів, скільки ми хочемо.
Звучить ніхуйово.
А що сталося? У тебе змінився звук.
У мене змінилося все.
А чому?
Я не знаю, музика десь проїбалась. Щас перевірю.
Музика проїбалася, ти так віщаєш, як ніби ти сидиш поруч з нами в кімнаті.
Так, та ти шо?
Да?
Це, короче, якась їбуча магія.
А що це за магія поза Гоґвортсом?
Це все Ілюшка.
А що це за... А що це за... Я думала, ти скажеш, це все ілюзія.
Да, а я що сказав?
Це все Ілюшка. Що ти хотів сказати?
Що я хотів сказати, то я і сказав.
Так ти мав на увазі Ілюшку чи ілюзії? Чи це одне і те саме?
А як ви вважаєте? Напишіть в коментарях.
Боже, а это що? Ну що це за звуки страшні?
А це сигналізація. Хтось підбирався до мене ззаду. Можливо, Міша або Кріса.
Толя і Апанас. Міша, Гріша, Толя і Опанас.
Міша, Гріша, Толя або Опанас. Це, напевно, на Опанаса так воно зреагувало, бо я взагалі в шокі. <laughs> Якби я побачив Опанаса, зараз я б сам охуїв, я клянусь. До речі, там 30 секунд, якщо хочеш щось ще сказануть, давай.
Я чекала цього моменту. Я вирішила розслабитись і покласть на тебе обов'язок слідкувати за часом. Я вирішила не гойдатись сьогодні на емоційних гойдалках.
Шикарно. Sounds like a good plan. Ну що, жож?
І ви теж не гойдайтесь.
10 секунд, Таня.
8.
<laughs> Ось і все.
Зустрічі.